Сіверську ворог продовжує наступ. Всюди практично повська ситуація на фронті, і коли зараз такі політичні зміни, там, зміна влади в Сполучених Штатах, мені здавалось, що влада має діяти, консолідувати суспільство, організовувати людей. Якщо у нас не вистачає поповнення, не вистачає озброєння, боєприпасів, грошей, то потрібно навпаки згуртовуватись, мобілізовувати людей, мотивувати їх, бути на фронті, бути серед воїнів, задовольняти ті потреби, які є у армії. Але, на жаль, ми бачимо, що все це дуже далеко від тих людей, хто сидить у Києві, хто сидить на Банковій, бо оскільки, в принципі, на фронт Верховний головнокомандувач виїжджає вкрай рідко, в 24-му році двічі, а в цьому році ще жодного разу не знайшов час виїхати. І, на жаль, ми бачимо, що немає, а один раз виїжджав, так було, на командний пункт бригади, я помилився, і один раз в цьому році. Тобто двічі в минулому і один раз в 25-му році. Чому так? Чому це не є в центрі уваги, я не розумію. Але оскільки велика кількість запитів я отримую з фронту, що відбувається, я просто вирішив за один ефір швидко все проговорити, всю політику, щоб не приділяти цьому великої кількості уваги. Отже, що відбувається і що треба розуміти? Перше, на фронті люди бачать, коли оцей весь безлад у Києві, питають, а що у нас завтра вибори? Це дуже погана мотивація, дуже неправильна мотивація, яка абсолютно не відповідає тому, що відбувається у світі і в Україні. Хочу сказати, що немає ніяких підстав говорити про те, що взагалі на фронті може бути мир. Жодних підстав. Ворог не припиняє активні дії, не припиняє застосування нових видів озброєння, розгортає все більше виробництво нових видів засобів ураження, боєприпасів, бойової техніки. І те, що ворог тримається на цих позиціях, це тільки тому, що українська армія, сили оборони завдають їм великі втрати. Тим не менше, достатньо подивитись на карту, зрозуміти, ну, ситуація критична на багатьох напрямках. І тут не до жартів. На жаль, ми бачимо, що розмови про мир, вони дуже сильно відволікають і деморалізують як суспільство, так і армію.